Доброго дня, діти! Дорогі першокласники, вітаю вас на першому уроці навчання грамоти. На уроках навчання грамоти ми з вами будемо вчитися гарно читати і писати, а також розвивати мовлення та пам'ять. Кожен урок будемо починати з організаційного моменту, тож повторюйте за мною. Букви. Стали всі в рядок. Нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. На уроках навчання грамоти ми з вами будемо вивчати рідну українську мову. На екрані ви бачите наш український прапор жовто-блакитний та герб, який називається Тризуб. А зараз вивчимо вірш про нашу батьківщину. Вірш називається «Батьківщина». Повторюйте за мною. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Ще раз. Батьківщина. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Добре. Далі познайомимося з правилами поведінки на уроці. Слухайте уважно. Вчасно йди завжди до школи та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Чемним будь, завжди вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай, дітей, батьків, друзів і учителів. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб зуміли все зробити та все добре зрозуміти. На уроці не гукай, завжди руку піднімай. Там, де шум і крик буває, працездатності немає.
На перерві в ігри грайся, а не бігай, не штовхайся, як ведеш себе негоже, травма завжди бути може. По перилах не з'їжджай, гру на східцях теж не грай, сходи – це вже небезпека, й до біди тут недалеко. В школу з книжкою ідіть, зайві ж речі не беріть, ними можна травмувати, всім про це потрібно знати. Книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве є, тож по книжці не малюй та не рви її, не псуй. В нашій школі учень ти, скрізь дотримуйсь чистоти, слідкувати завжди треба, щоб порядок був у тебе. У їдальні всі їдять, там не бігають, сидять. Як їси, не поспішай, все прожуй, тоді ковтай. В туалет йдуть при потребі, чистота там завжди треба. Пам'ятай, що ти людина і знати правила повинна. Школа – це твій рідний дім, будь господарем у нім, парти бережи і стіни, скрізь поводь себе відмінно. Наполегливо учися, у житті це знадобиться, вчитись ти прийшов до школи, не забудь про це ніколи. А зараз відгадайте загадку. Цю найпершу в школі книжку знає будь-який школяр, до усіх книжок доріжку прокладає наш буквар. Звичайно, це буквар. Візьміть у руки свої букварики й познайомтесь з ним. Ви тримаєте в руках свій перший підручник. Не беріть мене брудними руками. Коли гортаєте мої сторінки, не слиньте пальців, не загинайте ріжки на моїх сторінках, не малюйте на мені і нічого не пишіть. Виготовте для мене закладку і не вставляйте між сторінками ручку або олівець, від цього я псуюся. Не кидайте мене будь-де, а кладіть завжди на певне місце. Бережіть мене, бо я для вас найкращий друг. Відкривайте свої букварики, і спочатку ми з вами познайомимося з умовними позначеннями. Умовні позначення – це маленькі малюнки, які будуть часто з'являтися біля завдань. Якщо біля завдання ви бачите малюнок з кубиками, на яких написані букви, це мовно-логічні ігри.
Якщо ви бачите малюнок з книжкою, знаком питання та оклику, це дослідження мовних явищ. Якщо ви бачите відкритий підручник, це тексти для дітей, які вміють читати. Якщо ви бачите на малюнку скриню, це будуть тексти із народної мудрості. Якщо ви бачите в букварику виділені синім букви, то це значить, що це слово з буквою, яку ще не вивчали. Якщо ви бачите біля завдання зірочку, то це означає, що це творче завдання. Відкривайте свої букварики на сторінці 3. Тут на вас чекає ваше перше завдання. Вгорі сторінки ви бачите дуже барвистий малюнок. Що на ньому зображено? На ньому ми бачимо доріжку до школи, по якій йдуть двоє учнів, хлопчик та дівчинка. Хлопчик в руках тримає дзвоник, а дівчинка гарний букет квітів. Біля школи дітей зустрічають вчителі, які проведуть їх на їх перший в житті урок. Дівчинка із хлопчиком мають гарний настрій і навіть сонечко в небі посміхається, адже сьогодні свято, День знань. Внизу сторінки ви бачите текст. Ті учні, які вміють читати, самостійно прочитають цей текст. А хто не вміє, послухайте уважно. Сонячний вересень. Ми учнівство першого класу. Привітна усмішка першої вчительки або першого вчителя, світла класна кімната. Ось наша перша книжка. Тепер ми впевнено мандруємо в країну знань. І ми з вами впевнено мандруємо в країну знань. На сьогодні наш урок з вами закінчився. На екрані ви бачите різні книжечки з різними емоціями. Виберіть ту книжечку, настрій якої відповідає вашому настроєві. А я з вами прощаюся до наступного уроку. На все вам добре, до побачення!